Набори від компанії Olkom. Здорове харчування може бути смачним і простим, особливо з Олком. В кожному наборі ви знайдете продукти Olkom, які без зайвих розмов вписуються в щоденний здоровий раціон. Це соняшникова олія Oil Style, натуральні майонези київський та провансаль, дитячий майонез, майонез фітнес, кетчуп лагідний, який містить яблучне пюре. Насолоджуйтеся розмаїттям смаків разом із Олком. Будь ласка, одразу три візитівочки витягуйте. Так. А перший набір вирушає до Валентини Білоног, Прем'єр Експо. Другу візитівочку. Так, другий набір для Віталія Довгоп'ята, Профайбер. Е, є пан Віталій? Є, будь ласка, підходьте до нас. І третя візитівочка. І третій приз для агрофірми «Поле». Пан Іван Томенко. Є тут?
Є, є, є. Я від агрофірми.
Добре, будемо. Дякуємо.